Прощатися з очільником міста жителі Лебедина спочатку прийшли до будинку культури. Родина, побратими, друзі і знайомі несли квіти і віддавали шану Олександру Бакликову. Син Олександра Бакликова Олександр розповів, востаннє з батьком говорили в день його загибелі чотирнадцятого квітня. Пізніше побратими розповіли чоловіку, що батько поїхав рятувати бійців свого підрозділу, дізнавшися про загрозу оточення.
На перехресті їм там треба було повернути направо, як, як зараз уже відомо, прямо і, на, і в, в посадки прямо, і в посадки зліва вже був ворог. І десь хлопці, хлопці казали, з дистанції, мабуть, метрів триста. Їхнє авто розстріляли. Він весь удар фактично прийняв на, на себе. Я у хлопців спитав, кажу, всі загинули в машині? Він каже, Назар вижив. Кажу, поранений, ну що, що, що з ним? На ньому одна тільки царапина. Каже, всі, всі кулі Байден взяв на себе, фактично закривши його собою.
За два тижні до загибелі бачив Олександра Бакликова Віталій Волощук.
Це була наша поїздка на місце бойових зіткнень до нього особисто. І я з ним говорив, я йому задавав питання як військовому, як керівнику, як людині, яка бачить ширше. Вважаю, він прожив життя і загинув як воїн.
Його позиція була весь час за Україну, вільну Україну, незалежну. З чотирнадцятого року з ним разом волонтерили, возили хлопцям тоді допомогу. двадцять другого, двадцять четвертого він організував захист Лебедина. Зібрались військові, які були, організували їм військовим харчування, організували жилье. Його свідоме рішення було як десантника іти захищати добровільно батьківщину.
Ми всі разом навчалися у п'ятій школі, ось тут. Всі десять років. Ну, знаємо Саню як дуже такого принципового, дуже, ну, такого якось
Чесного і порядного, я б сказала.
да, порядного і чесного, так.
І людина з такою зі стальною волею, я б сказала. Яким він був, таким він і залишився. Тому, що він, як розповідають, прикрив собою молодого хлопця, ми дивного нічого не бачимо, бо він такий і був.
Олександр Бакликов вперше став міським головою Лебедина у дві тисячі п'ятнадцятому році. Повторно мешканці міста обрали його у дві тисячі двадцятому. Тоді за нього проголосували майже сорок відсотків від усіх, хто прийшов на вибори. У вересні дві тисячі двадцять першого року депутати Лебединської міськради проголосували за дострокове припинення повноважень голови Лебедина. Це рішення він оскаржував у суді.
Він декілька разів балотувався на посаду мера, виграв вибори, виграв блискуче, не маючи ні таких піарних можливостей, як інші кандидати, не маючи і таких великих грошей, як інші кандидати. Виграв раз і виграв вдруге. Його спробували усунути від виконання обов'язків. І він пішов воювати. Як розумієте, цим героїчним вчинком він дав такого ляпаса тим, хто його поплюжив, хто його бруднив, хто розповсюджував всілякі фейки, хто казав, та це нічого, та він, який він десантник, а він десантник. Та він приїхав, він десь на блокпосту стоїть, а він загинув. І не на блокпосту. Саша герой, це однозначно, тут питань немає.
Далі Олександра Бакликова відспівали в місцевій українській церкві і відвезли труну на цвинтар.
Сьогодні не тільки на Лебединщині, Сумщині, а й на всій Україні сумна звістка. Сьогодні ми проводимо останній шлях нашого побратима, дійсно героя України, людину, яка з повномасштабного вторгнення захистила рідне місто, рідну громаду. І в двадцять другому році, як вже було сказано, прийняв рішення і пішов по мобілізації до одного із самих потужних колективів, колективів сорок сьомої окремої механізованої бригади.
Олександр Бакликов вступив до лав Збройних сил України у вересні дві тисячі двадцять другого року за власним бажанням. Чоловік поповнив ряди окремої сорок сьомої механізованої бригади. Був командиром третього гранатометного відділення гранатометного взводу першого механізованого батальйону.
З перших днів створення нашого підрозділу Миколайович займався організацією і забезпеченням все, що стосувалося документації, нарад, виконання задач, Байден робив професійно.
Відношення, відношення Байдена до нас було як до своїх дітей. Якщо ми десь провинилися, він скаже, що так робити не можна, це неправильно. Нагадував, щоб не забували брати їжу, отримувати форму. Він прислухався до наших зауважень і порад, хоча різниця у віці була немаленька. Ми цього не відчували.
Життя Олександра Бакликова обірвалося поблизу Новобахмутівки Покровського району Донецької області. У вересні молодшому сержанту Олександрові Бакликову мало виповнитися шістдесят років. Анна Книжка, Катерина Гладенко та Олег Вороненко. Суспільне новини Сумщина.